Слава нації, та на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Сьогодні відвідуємо східний Бандерштат, так, а, насправді, Харків. І окрім важливих зустрічей з добрими партнерами, так, у робочих питаннях важливих, також запросили мене на захід, так, то коротенько відвідую захід, який організовує юнацьке крило правого сектору. Так, це «Права молодь Харків». Наскільки мені відомо, це найсхідніший осередок цього громадського об'єднання «Права молодь». І на цю зустріч, на цей захід із тактичної медицини я взяв із собою короткий ідеологічно-виховний курс для В О «Тризуб» імені Степана Бандери та правого сектору, який я привіз із відпустки на українській Буковині, привіз із Чернівеччини і з дозволу друга Богдана Гамалії, так, я цю книгу взяв собі в безоплатному хостелі, в якому ночував декілька разів, поки був на, повторюся, Буковині, саме у Чернівцях. Взяв для того, щоб опрацювати цю книгу разом зі свідомою молоддю Донеччини, або безпосередньо, коли матиму таку можливість, або за посередництвом наших партнерів, інструкторів, виховників, яких ми активно залучаємо на Донеччині, у таких містах, як Краматорськ і Слов'янськ, для роботи з, зі здоровою українською молоддю. Я сам цю книгу ще не читав, у щільному робочому графіку до того не дійшли руки, а насправді очі. І те, що мене по-доброму усміхає, повторюся, по-доброму усміхає, так, тому що ну, без гумору в нашому життю, житті нікуди, то те, е, хто, наскільки я розумію, видав короткий ідеологічно-виховний курс для активістів і бійців В О «Тризуб» імені Степана Бандери, правого сектору ДУК Г О «Національна революція». Так? А е, якщо я правильно розумію, то видав його у Сколе, е, П П, це, мабуть, приватний підприємець Москаль Б В. І, звісно, це, повторюся, по-доброму усміхає. Я не закочую очі, не розповідаю довгі та нецікаві історії. Прізвищ ми собі не обираємо, принаймні від народження. І от просто іронія, так? Більш чи менш тонка, конкретно цієї книги полягає в тому, що от ідеологічно-виховний курс українські націоналісти отримують завдяки, зокрема, пану Москалю. От. <laughs> Маю надію, ви оціните цей гумор разом зі мною.
Буду трішечки присутнім на цьому заході, про який теж розповім у окремому відео. Дякую всім харківцям, важливим партнерам у нашій переможній справі, задля спільної дії з якими, власне, я відвідую сьогодні Харків. Дякую вам, уклін вам, земний, любі українці Харкова. Дякую, що тримаєте Харків, Харківщину, Слобожанщину і всю Україну разом з нами. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.